В Україну йде різке похолодання і рясні дощі. Літо вже остаточно поступилося осені, і сонце лише рідка виринатиме з-за хмар. Синоптики кажуть, що друга половина жовтня стане більш прохолодною, проте опадів буде менше. Разом із тим місцями температура вже опускатиметься ближче до нуля. А що підготувала нам погода на ці вихідні 12 і 13 жовтня, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Прогулянки містом краще відкласти, а якщо ризикувати, то брати із собою парасольки. Адже найближчим часом погода в Україні зіпсується. За словами речниці Українського гідрометеорологічного центру Наталії Птухи, цими вихідними ми очікуємо на новий атмосферний фронт. Він буде надходити із заходу. І в суботу, 12 жовтня, вже практично по всьому правобережжю очікуємо на дощі. Вона уточнила, що пізніше атмосферний фронт трішки зміститься на лівобережжя.
І такою смугою досить інтенсивні опади буде приносити впродовж вихідних 12-13 жовтня, переміщуючись із заходу у східному напрямку.
Вона додала, що опади нарешті очікуються в деяких південних областях.
Таким як Дніпропетровська, тому що там вже тривалий час посушливий період, ґрунтова посуха, і хоч трішки цієї вологи нарешті дійде і туди.
За словами Птухи, після того, як пройде цей атмосферний фронт впродовж вихідних днів, вже з наступного тижня, орієнтовно з 14 жовтня, знову переважатиме погода без опадів.
Знову у нас буде антициклон, але водночас в нас буде зміна повітряних потоків. Вони вже будуть з півночі і північного заходу. І це означає, що до нас надійде більш прохолодне повітря.
Це може стати причиною суттєвого зниження нічних температур повітря.
Це може спричинити те, що ночі будуть вже більш холодними, особливо у західних областях. Після 14 жовтня ми переходимо на другу половину жовтня. Ночі вже дійсно можуть бути прохолоднішими, подекуди навіть і заморозки можуть бути. Тобто температурні показники будуть вже ближчими до нуля, якщо говорити про західні області.
Водночас вона зауважила, що ця інформація ще може уточнюватись.
Тому що, як завжди, нагадую, оперативна інформація з практичними значеннями, які можна використовувати, це найближчі 5 діб. На них ми можемо реально спиратися. Далі це тенденції. Але поки що маємо такі, що після 14 жовтня менше опадів і, скажімо так, нижчі значення температур.
Про похолодання у найближчі дні повідомила і синоптик Наталя Діденко. За її словами, до України йде холодний атмосферний фронт.
Вдень у суботу столиця вже перебуватиме у тиловому повітрі, тому 12 жовтня ще й різко похолоднішає до плюс 11, плюс 12 градусів. У неділю 13 жовтня атмосферний фронт пройде всю територію України, і тому холодне повітря поступово охопить всі наші області. Така різка зміна погоди та ще й восени, коли люблять загострюватися давні каверзні недуги, може негативно вплинути на здоров'я.
Синоптик Ігор Кибальчич зауважив, що 12 та 13 жовтня на більшій частині території країни очікуються дощі, проте вони будуть невеликими.
У суботу, 12 жовтня, вночі дощі збережуться у західних областях. Вдень очікуються також місцями у північних та південних регіонах. Вітер на лівобережжі південно-східний, на правобережжі північно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс 9-15 градусів. На крайньому півдні та у Криму місцями до плюс 18, вдень плюс 19, плюс 25, у західних областях плюс 13-18. У неділю 13 жовтня на більшій частині території країни очікуються невеликі, подекуди помірні дощі, в південних і центральних областях з грозами. Вітер південно-східний з переходом на північно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс 7-13 на крайньому півдні та у Криму місцями плюс 14, плюс 17, вдень плюс 13, плюс 18, на південному сході та у Криму до плюс 21.
А тим часом стало відомо, що в Україні очікується досить тепла зима, але можливі затоки арктичного холоду, тобто зниження температури. Про це в коментарі УНІАН розповіла Віра Балабух, кандидатка географічних наук, завідувачка відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту ДСНС і НАН України.
Повторюється ситуація весни дзеркально, коли на погоду Європи й України суттєво впливав азовський антициклон. Тобто це процес більш характерний для літа. Судячи з тих розрахунків, які зараз є, він також буде впливати на погоду осені і зими цього року.
Так, завдяки цьому повітряні маси на території України виходитимуть з району Середземного моря та Атлантики.
Ця водна поверхня зараз дуже прогрілася, і, відповідно, повітря також буде теплим. І от цей додатковий адвективний чинник буде сприяти тому, що у нас загалом температура повітря може бути вищою взимку.
Крім того, на погоду впливає і парниковий ефект.
Завдяки цьому ефекту у нас температура повітря взимку найбільше підвищилася, плюс циркуляційний чинник. Тож можемо сподіватися на те, що і цей прогноз справдиться стосовно теплої зими.
Водночас вона зауважила, метеорологи у всьому світі говорять про ризик для цієї зими через маловивчене явище – різке стратосферне потепління. Так, від цього та ряду інших факторів залежатиме те, чи прориватиметься до України арктичне повітря.
Зима також поки що очікується теплою, але можливі затоки арктичного холоду.
Метеоролог уточнила, що влітку в Україні спостерігалося аномальне тепло, а початок осені також достатньо спекотний і не характерний для осінньої погоди.
Жовтень також ми бачимо, що дуже ймовірно буде досить теплим, і надалі очікується, що і наступні місяці також можуть бути аномально теплими, тобто йдеться про зимові місяці.
Стосовно можливих короткочасних затоків арктичного повітря, тобто зниження температури, експерт пояснила, що якщо загальна фонова температура буде досить високою, то навіть це зниження температури не призведе до сильних морозів. Тим часом українці попередили про можливе відключення світла взимку, однак їхня тривалість залежатиме від захисту електростанцій, ефективності ППО і самої погоди. Так, Україна розробила короткостроковий план, який допоможе енергетичній системі пережити майбутню зиму. Про це генеральний директор ДТЕК Максим Тімченко заявив у коментарі Financial Times.
Україна має короткостроковий план, щоб пережити цю зиму. Проте, щоб гарантувати нашу енергетичну безпеку на наступні зими, ми повинні децентралізувати енергетичну систему.
Тімченко попередив, що за найкращим сценарієм цієї зими відключення електрики триватимуть у середньому 5 годин на день. І це лише у разі відсутності нових масованих ударів РФ і сильних морозів.
Міністерство енергетики запевнило Financial Times, що розробило стратегію і створило умови для децентралізації енергетики. Проте подробиць у відомстві не розкрили. У свою чергу ВО голови правління НЕК «Укренерго» Олексій Брехт повідомив, що Україна може пройти зиму без обмежень електроенергії або з мінімальними обмеженнями у добові піки споживання при температурі від 0 градуса за Цельсієм і вище, а також із незначними обмеженнями при температурі мінус 10-15 градусів морозу впродовж 3 діб.
За температури, яка буде характеризуватися або нульовими, або позитивними значеннями, ми будемо проходити цей період без обмежень. Якщо ж ми говоримо про температуру мінус 10, мінус 15 градусів за Цельсієм, обмеження можливі. Вони не повинні перевищувати 1-1,5 тисяч мегаватт потужності.
Глава компанії уточнив, що зазначені обмеження еквівалентні одній черзі графіків погодинних відключень. Згідно з оновленим енергетичним балансом системного оператора, цієї зими на Україну можуть очікувати незначні обмеження електроенергії тільки протягом 3 місяців – у грудні, лютому. Як пояснив Брехт, за сценарію 10-15 градусів морозу протягом 3 діб і більше, дефіцит потужності в об'єднаній енергосистемі може становити 2-2,5 тисяч мегаватт. Це можна порівняти з двома чергами відключень упродовж 8 годин. Однак зазначені величини є граничними, і компанією відпрацьовано низку компенсаційних факторів, які передбачають зниження дефіциту. Серед таких чинників глава «Укренерго» назвав очікуване збільшення імпорту електроенергії, можливість використовувати аварійну допомогу з європейських країн, заплановане введення до кінця року об'єктів розподіленої генерації, а також відновлення до зими додатково потужностей теплової генерації. А яка погода більше до вподоби вам? Та чи готові ви до можливих відключень світла? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось!